Таємниця Віллі. Був час канікул. Вже 10 днів, як школу було закрито, і дітям набридли звичайні ігри, їм хотілося чогось нового. «Я хочу бути піратом», – сказав Віллі. «Так нудно і хотілося б зайнятися чимось цікавим». «Так», – погодилась Гвен, – «давай щось придумаємо». «Ми, звичайно, не можемо бути піратами», – сказала Гвен, «тому що нас дуже швидко заарештують». «Так», – погодився Віллі, «але ми ж можемо щось придумати. Давай спробуємо». Отож вони почали думати. Декілька хвилин вони мовчали. Аж раптом Віллі скочив на ноги. «Придумав!» – закричав він. «Давай створимо компанію сюрпризів. Я буду президентом, а ти можеш бути секретарем». «Добре, Віллі», – погодилась Гвен, якій не терпілося скоріше вже взяти участь у тому, що запропонував її старший брат. «Але що ми будемо робити?» «Що? Дарувати людям сюрпризи». «Які сюрпризи?» «Звичайно ж, приємні», – відповів Віллі. «Ми знайдемо людей, які чогось потребують, і піднесемо їм сюрприз. Вони здивуються, зрадіють. І, думаю, це буде дуже цікаво». «Звичайно, давай починаємо скоріше», – відповіла Гвен. «Добре, я складу список, і ми вирішимо, з чого почати». Віллі знайшов ручку, папір і почав писати. «Дивися, Гвен», – урочисто попередив він, – «не проговорися комусь про наші плани. Це таємниця». «За кого ти мене маєш?» – образилась Гвен. «Я нікому нічого не скажу». Того дня мама повернулася з міста, поставила сумки з їжею на кухонний стіл, присіла на стілець і з подивом озирнулася навколо. Що сталося з кухнею? Мамі довелося піти відразу після обіду, і тому вона залишила весь брудний посуд у раковині. Тепер її там не було. У кухні було акуратно прибрано, все було розкладено і розставлено по місцях, стіл накритий до вечері. Оце так! Навіть і вікна були вимиті. Навколо було тихо. У хаті не було жодної душі. Хто ж міг це зробити? На порозі дверей, що вели в сад, з'явилися Віллі й Гвен. Мама запитала їх, чи не заходила вдень тітонька. Вілфред відповів, що тітонька не приходила. Але, здається, тут хтось справді попрацював. «Ах!» – вигукнула мама. «Хіба це не чудово? На сьогодні у мене не залишилось ніякої роботи по дому, і я можу спокійно відпочивати весь вечір. Цікаво, хто це все зробив?»
Мама розкрила конверт, який вона виявила на поличці перед вхідними дверима, і прочитала. Компанія сюрпризів навідувала сьогодні вдень у невеличкій справі. Цікаво. Що це все означає? Здивувалась мама. Цікаво, цікаво, погодився Віллі. Давайте вечеряти, запропонувала Гвен, і вони сіли за стіл. Наступного ранку можна було бачити двох дітей, що йшли вулицею, яка вела до маленького будиночка місіс Хіггінс, бідної, самотньої, прикутої до ліжка жінки, про яку, здавалося, ніхто не дбав. Підійшовши до будинку, хлопчик, що тримав щось у руці, тихо постукав у двері. Ніхто не відповів. Тоді він заглянув у вікно. Місіс Хіггінс міцно спала. Тихенько відчинивши двері, хлопчик увійшов до будинку. За ним увійшла дівчинка. Хлопчик перетнув навшпиньки кімнату, поклав на столик поруч із ліжком пакет, який ніс, і вийшов з дому. Дівчинка, що розхвилювалася, спіткнулася об поріг і впала. «Гвен, обережно!» – прошепотів хлопчик. Шум розбудив жінку похилого віку. «Хто там?» – запитала вона. Але двері були зачинені, а діти в цей час мчали геть з усіх ніг. Місіс Хіггінс взяла пакет. У ньому лежало три яйця. «Що за диво?» – здивувалась вона. «Хто б це міг послати їх мені?» Подивившись на обгортку, вона прочитала: «З любов'ю від компанії сюрпризів». Френк Морлі, шкільний товариш Віллі, захворів на свинку. За порадою лікаря хлопчик залишався у ліжку і, звичайно, почував себе дуже нещасним. Зі свого вікна Френк міг бачити тільки маленький шматочок саду, оточений високою цегляною стінкою. Якось удень, байдуже дивлячись у вікно, він несподівано побачив, як над огорожею саду з'явилась картонна коробка, прив'язана за міцну мотузку, і поволі опускалася вниз. «Мамо, йди сюди скоріше!» – закричав він. «Подивися, що там у саду!» Здивована мама принесла коробку, і Френк розкрив її. Усередині лежало чотири маленьких пакети. На першому було написано «Відкрити у понеділок», на другому «Відкрити в середу», на третьому «Відкрити в п'ятницю», а на четвертому «Відкрити в неділю». Оскільки був понеділок, Френк відкрив перший пакет. У ньому були фарби, саме те, про що він так давно мріяв.
Френкові здалося, що він раніше бачив цю коробку, але де, він не міг згадати. Усередині він виявив напис «З найкращими побажаннями від компанії сюрпризів». «Що це?» – здивувався Френк. Але ніхто нічого не знав. І все ж одного разу компанія сюрпризів виявила себе. Віллі й Гвен вирішили знову відвідати місіс Хіггінс. Цього разу вони прихопили із собою пакет яєць і квіти. Тихо, як мишки, вони пробрались всередину, поклали подарунки на стіл і зникли. Діти так намагались проникнути в будинок і піти, не розбудивши при цьому жінку похилого віку, що зовсім не помітили людину, яка тихо сиділа в сусідній кімнаті. То був тутешній лікар. Тільки після того, як за дітьми зачинились двері, він підійшов до столу, взяв пакет і прочитав «З любов'ю від компанії сюрпризів». Так ось як пояснюється те, про що розповідала місіс Хіггінс, подумав він. Тепер я розумію, про що говорив мені вчора Френк Морлі. Тепер стає ясно, як сталося, що за кілька днів до будинку Віллі і Гвен прийшов лист, адресований компанії сюрпризів. У листі доктор Браун запрошував хлопців на обід. Діти чудово провели час в гостях у лікаря. Вони отримали два пакети із сюрпризами, які із лишком відшкодували їм те, що вони роздарували. Звичайно ж, хлопці не могли зрозуміти, як лікар дізнався про їхню таємницю. А він нічого не став їм пояснювати. Це була дивовижна таємниця. Віллі і Гвен відчували себе найщасливішими в світі. Віллі запевняв, що це набагато краще, ніж бути просто піратами.